Що підірвались на фугасах.
Землях. Сьогодні, п'ятнадцятого лютого, ми за традицією згадуємо події більш ніж тридцятирічної давнини. Це наш обов'язок перед пам'яттю про одних з кращих синів нашої вітчизни, яким судилося пройти крізь пекло війни у мирний час і навіки лишитися молодими.
Минають війни, тиша знов, та сина не забуде мати, який додому не прийшов, який додому.